Всім привіт! Купила от таку мультипіч Тефаль на два ковшики. Сьогодні хочу вперше приготувати реберця свинячі. Замаринувала вчора. Тут і часник, і лучок. Пройшло 20 хвилин. А ну, підходь, давай подивимося. О, розпарюється. Ну, оскільки воно ціле повністю, ну, пройшло 40 хвилин, дивимося далі, як у нас воно пропиталося. Ой, чую запашок. І треба його перевернути, перегорнути. О, ой, аж розвалюється. Танюха, дивися, відкрила твій паштетик, то, що ти прислала. Ось зараз Васьки зробимо бутик, та й мені. А он покажи, що вона потім подивиться. Це купила таку махіну, Танюха, мультипіч. Да, Тефаль. Готуємо вас. Так, дивимося. Ой, йоханий бабай. Диви, як зашмалило.
Та да. Чи хватить його жарити?
Мощная дуже тефалька.
Ти ж поставила на 200. Давай його більш не жарить, воно нормально.
Ще тут трошки.
Та нормально, диви.
Давай. Так, додаємо картіпельку. Просто в сметані зі спеціями. Мені так захотілося проекспериментувати. От, щоб тільки всерединку, от сюди. Да. Видно вас?
Угу. Видно.
Так, ну що, дивимось. О! Тут вообще клас. Да?
Угу.
Там було пережарене.
Угу.
Картіплю я додала трошки запізно, тому я її оставлю. Зараз будете дивитись, що я буду видумувати. <laughs> Так, ребрышки, мабуть, готові. Давайте куштувати. У мене моя подруга Лютик, Лютик, мій дорогий, Васюнька, Анюка. Там пишіть тефалька, що картіпля, мабуть, готова. Ну, давай, давай, давай. Так, чем я буду вытягивать картошку? Подожди, не снимай.